Привіт, друзі! Ви на каналі Сам собі Інвестор. Сьогодні ми поговоримо про 5 найбільших міфів про інвестиції на фондовому ринку, які заважають людям почати інвестувати. Міфи – це, як в принципі, страшилки біля вогнища, наче звучать логічно, але з реальністю мають мало чого спільного. І через них люди або відкладають інвестиції, або роблять просто неправильні кроки. Міф номер 1. Інвестувати можуть лише багаті. Колись це дійсно було частково правдою. В 70-х-80-х роках, щоб купити акції, треба було зателефонувати до свого брокера, заплатити великі комісії і обертати, звісно, великим значним капіталом. Це була гра для багатих. Але сьогодні все змінилося. Ви можете купити акції Apple, Microsoft чи якоїсь іншої будь-якої компанії, навіть маючи всього-навсього 10-20 доларів. Так сталося тому, що у США тепер діє програма Fractional Shares, коли ви купуєте не всю акцію, допустимо, за 500 доларів, а всього-навсього якусь маленьку частину. Або, наприклад, ті ж самі ETF дозволяють володіти шматочком сотень компаній одразу, маючи маленький стартовий капітал. Наприклад, один ETF може коштувати всього-навсього 30 доларів або, в принципі, навіть і менше. Уявімо, що ви щомісяця інвестуєте 100 доларів у фонд S&P 500. За останні 30 років середня дохідність його була близько 10% річних. Через 20 років у вас було би вже більше 60 тисяч доларів, хоча ви всього-навсього внесли 24. Інвестування – це не про багатство на старті, а про регулярність і насамперед дисципліну. Перейдемо до міфу номер 2. Фондовий ринок – це казино. Так, дійсно, багато хто думає, або пощастить, або програєш. Так, якщо грати на короткострокові спекуляції, це дійсно дуже схоже на рулетку. Але давайте подивимося на факти. З 1926 року S&P 500 у середньому зростав на 10% щороку. Так, були кризи, крах доткомів у 2000 році, фінансова криза 2008-го, коронавірус 2020-го, але ринок завжди відновлювався і завжди йшов вверх. В 2008 році під час фінансової кризи індекс S&P 500 впав майже на 40%. Люди панікували, продавали акції, але ті, хто залишився або просто навіть докуповував, уже через 5 років отримали подвійний прибуток, бо ринок не тільки відновився, але й зріс ще більше. Казино після програшу вам нічого не поверне, а ринок після кризи завжди дає шанс відігратися, якщо ви дійсно терплячі. Фондовий ринок – це інструмент, а не рулетка. Якщо підходити з розумом, то ваші шанси значно вищі, ніж у казино. Міф номер 3. Потрібно ідеально вгадати момент входу. Це одна з найпоширеніших помилок. Люди чекають кращого моменту, але цей момент ніколи не приходить. Подивимося на реальний приклад. Якщо би ви інвестували в S&P 500 у жовтні 2008 року, прямо перед падінням на 50% і тримали акції до 2022 року, то ваша середня річна дохідність все одно була би близько 8% на рік. Але якщо ж ви взагалі не інвестували і чекали на дно, то ви би пропустили один з найбільших ростів індексу в історії. Тому можемо підбити такий маленький підсумок.
Важливіше час у ринку, ніж ідеальний момент входу. Тому краще почати сьогодні і просто докуповувати регулярно, ніж чекати просто роками і надіятися на якісь певні спадки. Міф номер 4. Інвестиції – це занадто складно. Так дійсно може здатися, бо терміни страшні: диверсифікація, дивіденди, облігація, ETF, індекси і тому подібне. Але це тільки на перший погляд. Приклад з реального життя. Щоб інвестувати в фонд S&P 500, вам достатньо купити всього-навсього один ETF, наприклад, SPY або VOO, або, наприклад, європейський аналог VUAA. І ви одразу стаєте співвласником понад 500 найбільших компаній США. Тобто однією покупкою ви отримуєте частку Apple, Google, Amazon, Tesla, Microsoft і інших. Це так само просто зробити, як заплатити за комунальні послуги через додаток у вашому телефоні. Ну і ще один такий приклад з життя. Уявіть собі, що ви хочете навчитися водити машину. Спочатку здається складно: коробка передач, дзеркала, знаки, правила. Але через кілька буквально тижнів ви вже робите це все автоматично. Так само і з інвестиціями. Головне почати, а досвід прийде з часом. Інвестування простіше, ніж здається, і воно точно простіше, ніж постійно працювати на двох роботах, щоб заробити на пенсію. Ну і міф номер 5. Інвестиції приносять швидкі гроші. Це теж досить таки популярний міф. Його підживлюють історіями на кшталт: я купив біткоін у 2011 році і став мільйонером. Але правда така: більшість людей, які женуться за швидкими грошима, їх втрачають. У 2021-2022 роках багато новачків купували акції Tesla, Netflix, Meta на хайпі, а потім вони впали на 50-70%. Ті, хто купив із думкою «зараз швидко зароблю», вони втратили гроші і розчарувалися. А ті, хто думав довгостроково, досі в плюсі, бо компанії з часом відновилися і зросли ще більше навіть. Ще один приклад. Якщо би ви інвестували у Amazon у 1999 році $1000, то через рік з даної тисячі лишилося б всього-навсього $100. Але якщо б ви тоді не продали і протримали до сьогодні, то та $1000 на сьогоднішній день перетворилася би у понад 1,5 мільйони доларів. Тому ми теж тут можемо підвести певний такий підсумок, що швидкі гроші на ринку – це ілюзія. Реальні багатства приходять до тих, хто інвестує системно і надовго. Надіюся, я розвіяв 5 міфів, а саме: інвестують тільки багаті, фондовий ринок – це казино, потрібно вгадати ідеальний момент, це занадто складно і це спосіб швидко розбагатіти. Правда в тому, що фондовий ринок – це інструмент. Він може або працювати на вас, або проти вас, залежно від того, як ви ним користуєтеся. Якщо вам відео сподобалося, звісно, прошу поставити лайки, підписуватися на канал Сам собі Інвестор і теж запрошую підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Ну і на кінець, пам'ятайте, інвестиції – це не спринт, а марафон. І переможцем стає той, хто готовий бігти довго.